Нехай f від x дорівнює а помножити на x в степені n плюс bx плюс дванадцять поділити на c помножити на x в степені m плюс dx плюс дванадцять, де m і n цілі числа, а, b, c та d невідомі константи. Що з наступного може бути графіком y дорівнює f від x? Пунктирними лініями позначені асимптоти. Тож бачимо, що в нас невідомі як степені триномів в чисельнику та в знаменнику, так і коефіцієнти при х. Єдине, що ми маємо, це ось ці дванадцятки. Тому не можемо дослідити наявність у функції асимптот, усувного розриву, нулів функції. Проте ми можемо знайти значення функції при х дорівнює нулю. Так? Нам ніхто не заважає це зробити. F від нуля дорівнює нуль плюс нуль плюс дванадцять поділити на нуль плюс нуль плюс дванадцять, що дорівнює дванадцять поділити на дванадцять, що дорівнює одиниці. Тож при х дорівнює нулю функція буде мати y одиничку, тобто буде мати перетин з віссю y в точці нуль, один. Тепер погляньмо на варіанти відповідей. Графік функції у варіанті А має перетин з віссю y в точці нуль, два, що вже нам не підходить. Так? Відкидаємо цей варіант. У варіанті Б перетин з y якраз у точці нуль, один, що нам підходить. Цей варіант поки під питанням. Далі у варіанті В перетин з віссю y в точці нуль, мінус один відкидаємо. У варіанті Г функція не має перетинів з віссю y. Тож варіант Б якраз те, що нам потрібно.